Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні кажемо про судову реформу в Україні і чому судова реформа важлива для кожного з нас. Ну, наприклад, ви купили квартиру, і через декілька років вам кажуть, це не ваша власність. Або ви втратили бізнес через рейдерське захоплення і не можете повернути навіть документів, або судитесь роками з держорганом, і при цьому ніхто не несе відповідальності. І це не випадковості, це система. Та система, в якій суд не стоїть на захисті прав людини. А що ж таке суд? Суд – це не лише для адвокатів, прокурорів чи корумпованих справ. А суд – це те місце, куди приходить звичайна людина. А для чого вона приходить? Щоб захистити своє майно, свої права і взагалі свою гідність. І людина має бути вже переконана, що суд її захистить. Але правда в тому, що сьогодні український суд не дає громадянину справедливості. Недовіра є до судів. Він обслуговує сильного, того, хто має зв'язки, гроші або доступ до влади. Але якщо у звичайного громадянина цього немає, то відповідно, що він може добитися? Нічого. Ось ця система, яка вона є зараз. І треба це змінювати. А змінювати за рахунок реформи, тільки так. А якою ж має бути судова система? Судова реформа має три прості, водночас глибокі цілі. Перша ціль – рівність перед судом. Суд має бути не зброєю держави, а щитом громадянина, щоб громадянин відчував, що він приходить в суд і він отримає захист. Бо він приходить до судової гілки влади, яка має його захищати. Людина і держава повинні мати рівні шанси у процесі. Друге. Незалежне і сучасне правосуддя. Суддя повинен ухвалювати рішення не за вказівкою зверху, а за законом. І робити це швидко, прозоро і професійно. Третє. Суд як реальна сила в державі. Судова влада має контролювати політиків, зупиняти беззаконня, а не бути статистом. Ось які цілі має бути, якщо ми кажемо про судову гілку влади. Так має працювати ця судова гілка влади.
Але що не так працює зараз? Політичний контроль. Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів України десятиліттями формувались так, щоб мати своїх людей, виключно своїх людей. Суддів призначали за лояльності, а їх не мають взагалі призначати. Суддів мають обирати. Так наголошено, до речі, в Конституції України. Громада має їх обирати на місцях. І з цього починається також реформа судової влади. А їх весь час призначають. А потім вони за вказівками приймають ті рішення, які вигідні окремим особам. А людина, звичайно, нічого не може добитися. Ось таку судову систему побудували в Україні за роки незалежності. Таку. Корупція. За статистикою, понад вісімдесят відсотків українців вважають суди найбільш корумпованою інституцією. І тут треба зупинитися і задатись питанням, а що ж буде далі? вісімдесят відсотків українців вважають. Який же захист там можуть отримати українці? Які приходять туди і є недовіра до судів. Недовіра. Громадяни просто не йдуть у суд, бо не вірять у результат, у чесність, у справедливість. Вони не вірять. А бізнес платить за рішення, бо інакше не виживеш. І ось кругова порука. Що треба змінити? Очищення судової системи через відкриту переатестацію, участь громадських рад, перевірку доброчесності. Нова Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя – ці органи формували, формують склад суддів. Якщо вони залежні, суддів не буде. Просто не буде. Бо там будуть свої люди.
Потрібна прозорість і незалежність. Прозорі процеси мають бути, а це онлайн-трансляції засідань. Так само, як онлайн-трансляції засідань на сесіях рад. Так само і в судовій владі має це бути, бо судову гілку влади мають обирати на місцях. І вона має бути прозора. Повинно бути все зрозуміло, що там відбувається. І, відповідно, оці онлайн-трансляції засідань мають бути присутні. Відкриті дані, реальні строки розгляду справ, нульова толерантність до корупції. Спіймали суддю на хабарі. Його треба не переводити кудись, а звільняти і саджати, давати строк. Все. Так має бути. А це є чи немає цього? І чому цього немає? І який результат цього? Чому це вирішальне для держави? Без незалежного суду ми не захистимо інвестора. Без справедливості ми втратимо довіру громадян. Без суду, який карає, влада ніколи не боятиметься переступити закон. Суд, якщо казати, це хребет. Якщо він зігнутий, оцей хребет, то країна не може стояти прямо. Вона також буде зігнута. І ось, шановні глядачі, хочу звернутися до вас, бо наше відео сьогодні емоційне, бо мова йде про судову гілку влади. Якщо ви хочете жити в країні, де закон працює, ви маєте просто вимагати судової реформи. Вимагати. Якщо мовчати, то завтра суд прийде до вас. Не на захист прийде, а по вирок прийде до вас. Тому поширюйте це відео, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, чи довіряєте ви українському суду. І чому ви довіряєте, якщо ви довіряєте. Пишіть в коментарях, поширюйте відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте підписниками нашого каналу. Бо ми кажемо на каналі різні моменти, різні ситуації. Робимо аналітику, розбираємось в різних питаннях. Сьогодні ми казали про судову владу і саме про реформу в судовій системі. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.